Команда благодійного фонду «Надія» продовжує допомагати військовослужбовцям Чернігівщини. Цього разу волонтерка та співзасновниця фонду Марина Дубіль передала гуманітарний вантаж до однієї з військових частин, що тримає небо над регіоном.
Команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» продовжує допомагати українським захисникам. Сьогодні ми підтримали військових з Прилук. Разом з партнерами оперативно відгукнулися на їхній запит і вже передали їм господарське приладдя для впорядкування території в місцях розташування. А для підтримки здоров'я військові отримали корисні вітамінні комплекси. Також ми передали військовим суміші для очищення води, щоб вони завжди мали питну якісну воду.
Підтримку благодійного фонду «Надія» та народного депутата України Валерія Дубіля відчувають медичні заклади всієї України, допомагають і військовим. Зокрема, за сприяння нашого земляка важливі вантажі отримують прилучани-захисники.
Получати таку допомогу, звісно, приємно, тому що е, розумієш, що люди відгукуються і, ну, приходять на допомогу. Я вдячний фонду «Надія» та народному депутату Валерію Дубілю. Е, разом до перемоги.
Команда благодійного фонду «Надія» продовжує доставляти гуманітарні вантажі на лінію фронту, у прифронтові міста та військові госпіталі, допомагаючи там, де найбільше потрібні.
Дякуємо нашим партнерам за співпрацю, а нашим військовим за захист України. Разом до миру і перемоги!